Вітаю! В цьому відео я буду показувати, як розібрати та почистити SonyPlayStation PS3. Для того, щоб розібрати дану приставку, слід викрутити з зворотньої частини гвинти. Так знімається. Можна вилучити жорсткий диск, якщо він є. В даному варіанті він є. Далі нам потрібно викрутити 8, викручуємо три гвинта з цієї сторони. Ця остання ножка, яка приклеєна, її не знімаємо, під нею гвинта немає. Далі нам слід перевернути консоль на бік і роз'єднати дві частини корпусу. Як бачимо, все роз'єднується дуже-дуже легко. Просто від'єднуємо і можемо цю частину відкласти в сторону. Далі нам слід зняти блок живлення. Щоб зняти блок живлення, з двох сторін від'єднуємо роз'єми та відкручуємо два гвинта. Блок живлення можна від'єднувати. Тягнемо на себе і трішки підважуємо. Можна просто тягнути, там два контакта 12-вольтові, вони такі під зусиллям трішки. Підтягуємо, і воно знімається. Блок живлення вилучено з консолі. Продовжуємо. Далі можна відкрутити привід. Один гвинт ось тут знаходиться. Можна від'єднувати живлення привода або від материнської плати, або від самого приводу. Я від'єдную від материнської плати, також слід бути обережним, щоб не вирвати, не пошкодити сам роз'єм. І знімаємо сам привід. Знімаємо панель з кнопкою. Далі нам потрібно від'єднати антени обережно від материнської плати. І по периметру відкрутити чорні гвинти, які тримають материнську плату в корпусі. Вилучаємо роз'єм включення 220 вольт, і останній гвинт я пропустив. Тепер ми можемо вилучити материнську плату в зборі разом з системою охолодження і екранами в сторону і вже подальше будемо розбирати її. Далі слід нам від'єднати систему охолодження. Для цього потрібно відкрутити гвинти, які тримають екран, та два, точніше чотири гвинти, які тримають прижимну пластину. Відкручуємо.
Екран можна відложити в сторону. Тепер ми маємо повний доступ до материнської плати і можемо її вилучити. Але слід звернути увагу, що з цієї сторони у нас ще під'єднаний роз'єм живлення, його теж потрібно від'єднати. І також шлейф, який йде до блока живлення, теж слід від'єднати, щоб він нам не заважав. Тепер ми можемо вилучити материнську плату. Тягнути просто вгору не варто. Потрібно трішки зусиллям в сторону для того, щоб воно від'єдналось від системи, радіатор від'єднались, і тоді вже ми зможемо вверх під'єднати. Тобто спочатку в сторону. Все, бачите, дуже легко все відійшло. І зараз ми подивимось, що у нас. Дані площадки графічного процесора та процесора консолі у нас мають доволі таки масивну площу. За рахунок цього воно досить таки щільно приклеюється до системи охолодження, а саме радіаторів. Якщо ви будете просто тягнути, то плата у вас може гнутися і там якісь отримати механічні пошкодження чи ще щось. Тобто так неправильно від'єднувати, знімати материнську плату. Слід спочатку в сторону трішки покрутити, і тоді вже можна буде вверх піднімати. Зараз я все тут вичищу. Як ми бачимо, у нас не дуже тут критична ситуація. Пил я вичистив за кадром. Для цього я використовую таку повітряну дувку. Дуже гарно видуває всі залишки пилу і також щіткою додатково. Посилання на дану дувку я залишу. Дуже якісна, тільки слід звернути увагу, коли будете замовляти, там декілька варіантів, щоб була саме така. Це мережевий варіант. В даному посиланні під відео будуть ще немережеві варіанти, вони відповідно будуть дути на порядок слабше. Якщо ви використовуєте для роботи, да, такі інструменти, то раджу брати саме мережевий варіант, оскільки він такий доволі таки потужний, є фільтри і додаткові насадки в комплекті. Ну, під відео буде посилання, можете подивитись і придбати. Рекомендую. Так, далі. Пил ми видули. Далі слід прибрати залишки термопасти. З головного, слід обов'язково завжди звертати увагу на терморезинки, які знаходяться ось тут у нас, тут, які охолоджують систему живлення дермоси процесора.
Це дуже важливо, оскільки дані мікросхеми потребують додаткового охолодження, і через ці термонакладки вони охолоджуються на радіатор. Це все було зроблено виробником недаремно, це дуже важливо. Іноді не звертають на це уваги, вони можуть при очищенні від пилу злетіти, загубитися, тому обов'язково звертайте на ці елементи свою увагу. Також є на мікросхемі чіпсета теж термонакладка, яка додатково охолоджується, теж звертайте на неї увагу, оскільки вона може втратитися при чищенні. Ну і, в принципі, на даній платі все. Зворотню збірку я винесу в наступне відео. Продовження буде в другому відео. Чому я роблю друге відео? Оскільки є іноді такі варіанти, коли нам приносять такі консолі у розібраному стані. Звичайно, коли ви, от так як я зараз на відео розбирав і збирав, і у вас всі гвинти знаходяться на своїх місцях, і ви ще пам'ятаєте, звідки ви їх викручували, все просто збирається назад, і це дуже просто. Але коли приноситься консоль у розібраному стані, ну, з різних причин, там, міг сам власник хотіти почистити і не справився, або мала місце якась несправність, або після збирання чи чищення перестала працювати, розібрали і так приносять. Ну, по-різному буває. Тому дуже важливо показати на відео не лише як розібрати, почистити, а і зворотню збірку консолі. Тому буде друга частина. Посилання з'явиться зараз на відео. Кому потрібно побачити, як збирається PS3, можете пройти за посиланням на відео.